Двадцятки кальцій сімнадцять десять тридцять три магній. Тобто постійно трьома цими формулами можна спокійно гратися для того, щоб отримати результати по огірку. А потім там вже різні.
А які, а які особливості кожної з цих формул для огірка?
Ну, двадцятки, двадцятки це старт. Там в составі азота там п'ятдесят відсотків довгого азоту, карбаміда, сечовини. І, ну, остальні двадцять це ті, які рослина, ну, з'їдає одразу. Тобто це, коли ми даємо двадцятку, коли ми, ну, підживлюємо двадцятку, ми даємо е, задачу на набор маси листової, це вегетативний, по суті. чотирнадцять двадцять вісім, тобто калій вже один до двох, плюс кальцій, плюс магній там є, плюс амінокислоти, плюс мі-, мі-, мікроелементи. То все до кучі рослина отримує, ну, всі закони мінімуму, вона відпрацьовується. Це комплексне добриво. Там, е, можна, звичайна справа, якщо людина там бачить, що от, от тут, от в даному випадку, треба додати тільки чистого кальцію. Є препарат, ну, є, е, добрива, які чи-, мають в своєму составі чисто кальцій без нічого. Там немає нічого.
Не, подожди, чотирнадцять, п'ять, двадцять вісім плюс К. Двадцатка на, на разгон.
На, на, на розгон, да.
чотирнадцять, п'ять, двадцять вісім на що?
На, на в генерацію вже, на закладку плодів, на формування плодів, на закладку плодів, на налив плодів.
Плюс кальцій. На генерацію. На закладку.
Тобто це вже йде команда растінню, все, ми вирішили, ти сьогодні вже будеш у нас не тільки забирати, будеш вже нам і віддавати, готовся. Все, приготовились. Далі ми дивимося, ага, якщо ми бачимо, що ситуація яка, дев'ять огірків висить, ціна, допустим, класна, нам хочеться эти дев'ять сразу снять, двадцять вісім в сторону, сімнадцять, десять, тридцять три. тридцять три або там калійна, конкретно калійна формула, да, да, вісім, сімнадцять, сорок два.
вісім, сімнадцять, сорок два, да?
Підналили, дали задачу калію. Калій як завхоз, прийшов, всі елементи, які в землі теж ж є, тобто мікробіологія теж працює, рослина це все теж синтезує, все в неї є, калій прийшов, порядки навів, поставив, все, калій зробив, всіх загнав, кого в огірки, в плоди, кого в листках, якщо щось не хватило, забрав листків, додав, все окей, все отлично. Забрали, ми зняли там шість огірків одразу, наприклад. Вони накачали, все, надуло, налило. Далі возвращаємося назад, там далі дивимося. Якщо нам треба е, підігнати рослину, воно видно по рослині, ну, де огірок зацвітає. Якщо він зацвітає біля самої верхівки, біля голови, три двадцятки сто процентів. Якщо рослина збалансована, чотирнадцять двадцять вісім плюс кальцій. Вперед. За орденами опять зацвів, опять висить бананова гроздь, опять приймаємо рішення вже ми. Чи тридцять третій, чи сорок другий калій.
Тобто ми якби управляємо цим процесом.